Ми працювали, я сиділа в приміщенні, а колежанка стояла на порозі і курила. І, ну, приблизно о чотирнадцять десять, трохи раніше, прилетіло, гучно прилетіло, у нас аж там посипалося, ну, трохи з потолка. Колежанка, да, вона все це бачила, я тільки пилюку побачила, як воно все, ну, двері були відчинені, і все воно полетіло, пилюка, в основному пилюка полетіла на нас в приміщення. Було дуже гучно, звичайно, <laughs> зрозуміло.
Поранених нема?
Ні, слава Богу, вона, ну, так, трохи легким испугом отделалась.